Привіт, друзі! Ростемо! На діагностиці у нас англійський преміум Range Rover Velar. Двохлітровий дизель. Я так розумію, що двісті сорок коней, судячи з шильдика на кермі. О, бачите, якщо тут двісті сорок де, то це двісті сорок. двісті сорок конячок. У тачки в компу в, в розділі двигун одинадцять помилок. По сажевому, по неможливості проведення регенерації, по датчику температури вихлопних газів, по недонаддуву, перенаддуву, тобто неправильний наддув, потім по заслонкам в впускному колекторі. І пробігу тут всього сімдесят чи вісімдесят тисяч. І майже в кожному блоці по одній чи по дві помилці. Тобто ось така тачка. Я про неї огляд дивився, що трошки мозги трахає власникам. Так я так думаю, що це правда. сімдесят-вісімдесят тисяч, салон як новий, а помилок ціла купа, при тому, що нібито машина і не ДТПшна. В общем, будемо розбиратися, що ми зможемо з цим зробити. Читається вона, як і всі інші автомобілі. Тобто проблем у мене не виникло з моїм аутелом підключитись її почитати. Зараз подивимося ще параметри. Проїдемося, попробуємо зробити регенерацію сажового. Для того, щоб вона пройшла, потрібно проїхатися, прогріти її. Проїдемося, трошки прогріємо. Побачимо, запуститься, не запуститься. Ну і далі не знаю, якщо не запуститься регенерація, то міняти якісь датчики, котрі не дозволяють провести цю регенерацію, або знімати сажевик, вести, примусово промивати. По сажі ось маса сажі, сплошна маса сажі, приривистий сигнал маси сажі. триста п'ятдесят три грама, я так розумію, сажі. Я ці параметри тут гортав. От, гортаєш, гортаєш і кінця краю їм немає. Я не знаю, воно таке враження, що по кругу можна їх дивитися. Опа, стоп. Зупинилося. І в інший бік. Дивіться, скільки їх, от курсорчик біжить з краю екрану, дивіться. Я поки до маси сажі догортав, я десять хвилин витратив, щоб знайти ту масу сажі. От вам Range Rover. Позбивав помилки і замість червоного сажевика почав світитися жовтий. І пише, що потрібна регенерація, їдьте з такою-то швидкістю. Ну, тобто зараз побачимо, чи можна тут провести з компа регенерацію. Спробую запустити регенерацію, але тут пише, що якщо маса сажі більше, ніж потрібно вже, то регенерація не запуститься, потрібна заміна сажевика.
Потрібно їхати, це динамічно, тобто запускається і в русі потрібно її запускати, і їхати швидше, ніж сорок кілометрів на годину. Тому потрібно десь шукати трасу, хоча б проспект чи окружну дорогу кільцеву, і там намагатися провести цю регенерацію. Зупинятись не можна під час цієї процедури. Запустив я програму регенерації. От їдеш, повинно бути, я так розумію, шість грам сажі, а у нас двадцять сім показує. І повинна знижуватись кількість сажі, а вона не знижується. Ну їдемо, поки що тільки декілька хвилин їдемо, може потім почне знижуватись. Регенерація в ходу не проходить. Неможливо по місту домогтися всіх умов, тобто їхати з постійною швидкістю на протязі такого великого часу. А на трасу я виїжджати на чужій машині не можу. І навряд чи вона пройде навіть по трасі, тому що, ну, були такі моменти, коли я міг проїхати декілька хвилин з постійною швидкістю і настільки помалу падав рівень сажі, що щоб добитися прочистки повної фільтра, це на ній потрібно їхати доровно по трасі. В общем, будемо, напевно, що знімати, промивати цей фільтр. А, хочу ще дещо сказати про безпонтовість цієї машини. Обсирати то його не хочеться, в принципі, тачка приємна. Мені сподобалася по салону, але є два але, які от я трішки покатався і вже вони мене бісять. Бачите, який в нього кліренс? Звичайний, там, я не знаю, Nissan Rogue, можливо, навіть нижчий, або Infiniti якийсь к'ю п'ятдесят. Он, Кашкай вищий. Стоїть Кашкай, він вищий. І вони приліпили сюди електропороги, вони тільки заважають. Тобто, опа, бачите, яке чудо. Виїхала подножка, широка така, міцна. Але навіщо вона, якщо такої висоти машина? Тут хопа і сів. Без проблем. Я на джипі їжджу, він вищий, я привик сідати. Нема питань, хто це ще буде на такій машині ставати на цю підножку, потім залазити в салон. Це, я вважаю, марнотратство чіпляти сюди цю підножку, а от сидіння має тільки от дві регулю... два регулювання таких, дві кнопки. Немає ніяких ні масажів, ні поясничних, нічого цього я не знайшов. Краще б вони зробили якийсь поясничний підпор. В мене в джипі він є. Тобто я наступну свою машину, яку тільки не буду брати, це один із параметрів. Крісла повинні бути зручними, повинен бути поясничний в ідеалі, щоб сідуха переломувалась, як в Citroen це п'ятому.
На пневмі, який не на пневмі, а на гідропневмі, там переломується спинка досить зручна. Ще в якихось B M W спинка переломується. Ну, я на тих B M W не їздив, ну знаю. От, оце одна з умов зручності для водія. Пояснична і переломуючася, ламаючася спинка крісла. А тут цього нічого немає, зато приліпили пороги. Так то якість матеріалів, все тут, в принципі, мені подобається. Так воно все збито, зроблено. Строчки там, ну, тобто якість на висоті. На рівні, там, не знаю, Q п'ятдесят, Q X п'ятдесят Infiniti. Я не скажу, що набагато втік він від тридцять третього рога. От тридцять третій рог не набагато гірша машина від цього Range Rover Velar. Тут скло одинарне, а у тридцять третього рога подвійні склопакети бокові. Якщо брати не саму бідну комплектацію, там вже йдуть подвійні склопакети. А тут Range Rover і, і комплектація, я так розумію, це не, не, не найбідніша, тому що шильдик R там на борту і двісті сорок коней, це не найменша кількість коней. І R-очка, типа спорт. Ну, в общем, це не сама бідна комплектація, пороги електричні. От, а склопакетів немає. В общем, така приємна машина, але пневми немає, склопакетів немає. Вже якщо брати ренджа, то я думаю, що потрібно його брати на пневмі. Тут це мене неприємно здивувало. Я тут сидів, сидів, роздивлявся ці мультики. Красива анімація, от вам. Бачите, які картинки, тобто цілий екран. От, можна різні режими вибирати, там спорт, еко, комфорт. От, я їздив і в комфорті, і в спорті. Тобто приємно вона взагалі їде, нормально дорогу держить, тобто тихенько від підвіски не чути стуків ніяких. Потім двигун, хоч і дизельний, але його майже не чути. Ну, єдине, що в русі, в русі я намагався зменшити обдув. От, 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 тільки зупинившись, я знайшов, як його зменшити. А в русі чомусь я цього не помічав. От недолік цих ЖКшних кнопок, жидкокристалічних, моніторів і всього іншого, що треба звикати, потрібно звикати. З часом, як звикнеш, то я думаю, буде нормально, але зразу як пересідаєш, то коли є, є аналогові кнопки, такі звичайні, це набагато зручніше. Я б, напевно, що хотів, щоб тут були побільше цих кнопок, але дизайн приємний.
І машина в цілому приємна. Але вже якщо брати ренджа, то я би брав Спорта, напевно. На пневмі. А це так. Приємна машина, але витрачати на неї такі кошти, краще вже докласти і купити для чоловіка Range Rover Sport. Ну, така от тачечка. Красива, за дизайн її хвалять. Вот. Обсирають в інтернеті за ламучість, що дуже багато недоліків по надійності. І, в принципі, я можу підтвердити. Машина нібито там щось скільки пробігу? вісімдесят сім тисяч пробігу. В двигуну одинадцять помилок, і в кожному блоці, ну, коротше, блін, там купа всяких помилок у неї. <clears throat> В общем, будемо займатися ремонтом, знімати сажовік. Спочатку треба знати, чи взагалі його помиють, тому що я десь чув, що сажовік тут якось інтегрований разом з Е Г Ром, тобто ціла конструкція. От, чи можна буде цю конструкцію промити, чи візьмуться ті, хто займається промивкою фільтрів. Подзвонимо, спитаємо, що вони нам скажуть, везіть, чи скажуть, все, ви приїхали на заміну сажевого. Ось у нас тут каталізатор, а далі знизу сажовий фільтр. Піднімаємо автомобіль і дивимося. У нас нижній датчик температури хворий, судя, судячи з помилки. І будемо промивку сажовика робити. Підняли машину мити, ну не мити, знімати сажевий і дивитися до датчика температури, а він воно викручений. Видно вам, висить на проводі датчик температури. Тому і неправильні показники датчика температури. Звісно, що як він може зовні температуру показувати. В общем, не знаю. Можливо, його вкрутить да відправити клієнта по трасі поїздити. Така ідея теж може бути. Потрібно пробувати. Або відразу мити сажовік. Може, його й викрутили, тому що машина взагалі не їхала. Намагалися так обманути. В общем, зараз будемо думати, що робити, приймати рішення. Чи закручувати, відправляти кататися по трасі, чи сразу знімати сажовіка, датчик поки що не міняти, потім вкрутимо, а сажовік знімати, мить. Зберемо консиліум І вирішимо. Ось він, цей датчик температури, якщо зверху, звісно, що по ньому буде помилка, бо він не вкручений навіть. Хто його викрутив, як він викрутився, це не зрозуміло. Ну, можливо, що якщо ми його вкрутимо, то і регенерація пройде сама собою. А можливо, я ж кажу, його викрутили, тому що взагалі машина душилася, і щоб хоч якось їхати. Подзвонили клієнту, каже, заїжджав на одне С Т О, розрекламоване в інтернеті. І після цього вся ця історія і почалася. Йому приговорили датчик, сказали, що підсос з повітря десь є по вихлопу, потрібно міняти датчик, потрібно сажовик міняти чи мить. В общем, насчитали йому близько тисячі доларів. І датчик не закрутили. Я думаю, що це і є така форма розвода. Викрутить датчик, наговорить. Ну і звісно, що регенерація не проходить після цього. В общем, ми поки що вкрутили. Поїде, проїдеться, можливо, що пройде регенерація сама. Якщо не пройде, то тоді вже будемо мити сажевий. Ну, датчик точно, я думаю, що робочий, тому що в повітрі він, звісно, що не буде показувати правильну температуру. На цьому поки що до побачення, тому що не знаю, чи буде продовження. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.